Всім мої вітання! З вами Тетяна Кравцова, і я презентую вам канал новий, рубрика «Йога». Майже упакований, ще декілька нюансів, можливо, завтра, післязавтра додадуться. Канал складається з декількох частин, причому не з декількох, я вважаю, а з багато частин має. Перша частина – це дописи. Я їх вам вже презентувала. Це тридцять дописів, досить змістовних. Деякі можна ділити навіть на дві частини. Друга частина – це про медитації. Третя – це підбірка з п'ятнадцяти відеомедитацій, які я зібрала на Ютубі українською мовою. Вони в оплату не входять, це просто вам такий корисний допоміжний матеріал. В четвертій частині про дихальні техніки. П'ята частина – двадцять позитивних установок, ви їх зараз переглянете. Далі шоста – статуси про йогу, тобто влучні вислови, теж двадцять. Сьома частина – це фотоконтент, шістдесят фото, які ви можете використовувати в своїх постах, в своїх чатах, якщо у вас там є якісь чати тематичні. Восьма частина – це стікери, які можна використовувати в сторіс, всього дев'яносто, ними ви можете оформлювати свої сторіс. Дев'ята частина, друга частина дописів, всього там тридцять два. І десята частина – це сторіс, це тринадцять підбірок на зразок сторітелінга, всього шістдесят п'ять сторіс. І е, ну, буде ще доповнення невелике. Так, значить, <clears throat> ось таким чином оформлені дописи. Так, їх тридцять. Пускаємося, я вам деякі скидувала у чат. Так, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять. Так, є. Друга частина – медитація. Що таке медитація? Користь медитації, медитація для початківців і так далі. Підбірка з п'ятнадцяти відеомедитацій, дихальні техніки. Значить, ось так оформлено матеріал.
І ось відео підбірка. п'ятнадцять відеомедитацій. Так, далі дихання. Дихальні техніки, які є види дихання в йозі. Тут теж коротко подана інформація. Значить, так. Далі позитивні установки, які ви можете використовувати зразок своїх якихось ранішніх афірмацій, вечірніх і так далі. Так, ось так вони пронумеровані. І їх тут двадцять штук. двадцять. Далі статуси про йогу. Їх можна використовувати як підпис до своїх фото, в сторіс, в дописах. Так, ось вони. Далі ми йдемо в фотоконтент. Значить, зібрані фото тематичного направлення, які ви теж можете використовувати у своїх соцмережах або чати, якщо ведете. Далі стікери. Восьма частина – це стікери. Їх можна використовувати в сторіс, оформлювати. Дуже цікаві, гарні стікери. Так. Так. Так, ось такі стікери. Звернули увагу на кількість їхню. Далі дописи, друга частина. тридцять два дописи. Теми різняться. Якщо десь теми є і близькі з першою частиною, то зміст абсолютно інший цього допису. Біля деяких дописів є фото. Всі дописи без різних там медичних порад там і, і так далі. Тому що я не, не медик, я не практикую йогу, я не займаюся цим. Да? Я генерую контент, створюю контент, тому все досить загально, будемо говорити, ніяких лікувальних порад тут немає. Так, дивимося.
двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять один, тридцять два. Взагалі можна було б ще дописи продовжувати, є матеріал, з чим працювати, але, на жаль, немає часу. Можливо, згодом щось додам, ще побачимо. Біля деяких дописів навіть є картинки із зображеннями різних положень. Так, і далі сторіс підбірки. Значить, дивіться, тут тринадцять підбірок, всього шістдесят п'ять сторіс. Дуже цікаві, гарно естетично оформлені. Так, ну ось все. тринадцять підбірок, шістдесят п'ять сторіс. Ще буде тут закінчення, буде ще невеликий матеріал. Вже я його побачимо, додам завтра або післязавтра. Канал, в принципі, готовий, так як і обіцяла, упакований досить, ну, будемо говорити, детально, детальною інформацією, багато матеріалу для роботи. Це не просто дописи, пророблена дуже велика робота. Доступний він, у доступі він у підписників закритого клубу. Приєднатися можна з першого числа кожного місяця до клубу. І можна придбати цей канал. Підписку на цей канал постійно можна придбати, оплативши по п'яте число включно, це чотириста п'ятдесят гривень. Після п'ятого числа, п'ятого лютого, після п'ятого лютого вартість буде складати п'ятсот шістдесят гривень. Підписка на цей канал. Дякую за увагу. З вами була Тетяна Кравцова.